Проводяться громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації під назвою «Детальний план території для будівництва та обслуговування виробничих складських приміщень за межами населеного пункту на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району» в редакції «Детальний план території комплексної забудови житлового кварталу, змішаної забудови із закладами громадського обслуговування, об'єктами обслуговування автотранспорту, виробничо-складськими будівлями та спорудами за межами населених пунктів на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області», зміна номер 2. Дане слухання проводиться сьогодні, 2 грудня 2024 року, в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Головуючою громадських слухань є я, сільський голова Карпюк Алла Володимирівна, секретарем даних слухань є землевпорядник відділу з питань архітектури, благоустрою та земельних відносин Великоомелянської сільської ради Козачук Ольга Віталіївна. Кількість учасників громадських слухань складає 5 осіб. Нам потрібно озвучити і затвердити порядок денний наших громадських слухань. На даний момент це чотири питання. Перше – це оголошення та затвердження регламенту громадських слухань. Друге – виступ розробника містобудівної документації з презентацією проекту. Третє – обговорення питання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації «Детальний план території для будівництва та обслуговування виробничих складських приміщень за межами населеного пункту на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району» в редакції «Детальний план території комплексної забудови житлового кварталу, змішаної забудови із закладами громадського обслуговування, об'єктами обслуговування автотранспорту, виробничо-складськими будівлями та спорудами за межами населених пунктів на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області». Зміна номер 2. Надання та озвучення пропозицій та зауважень. І четверте – погодження містобудівної документації. Зауваження, пропозиції до порядку денного будуть? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Нам потрібно ще також затвердити регламент громадських слухань, який буде включати в себе наступні етапи. Перше. Всі етапи громадського слухання підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та у приміщенні Великоомелянської сільської ради. Друге. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими буде ідентифіковано учасника слухань та коректної їх реєстрації пропозицій, зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, в редакції постанови Кабінету Міністрів України від 21 жовтня, пропозиції, зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються.
Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовником заноситься до протоколу. І останнє, в разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція, зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Зауваження, пропозиції до регламенту громадських слухань будуть учасників? Ні, тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Отже, запрошуємо розробника містобудівної документації Перепаку Надію Володимирівну щодо узагальнення змісту самого проекту.
У відповідності до завдання у проєкті розглядається територія, що примикає до вулиці Приміська міста Рівне та яка розташована за межами населених пунктів Великоомелянської територіальної громади в північно-східній її частині. Проект розроблено відповідно до чинного законодавства України в галузі містобудування та будівельних норм та згідно з законом України про регулювання містобудівної діяльності з урахуванням положень абзацу 2 статті 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, Закону України номер 711-9 від 17.06.2020 року. Всі земельні ділянки вільні від забудови. Частково територія ділянок номер 1, 2, 3 та 5 та 6 перетинають ЛЕП 110 кВт. Планувальними обмеженнями на території внесення змін є санітарно-захисна зона навколо складського об'єкту підприємств 4-5 класу шкідливості 50 метрів від об'єкту шкідливості, прибережна захисна смуга 25 метрів, охоронна зона вздовж повітряних ліній електропередач напругою 110 кВ 20 метрів по обидва боки лінії від крайніх проводів за умови невідхиленого їх положення, а також червоні лінії, межі землекористувань, нормативно-побутові, санітарні розриви. Існуюча вулично-дорожня мережа в межах території внесення змін ДПТ відсутня. Доступ до проєктних ділянок можливий з вулиці Приміська міста Рівне та з вулиці Свобода села Велика Омеляна. Детальним планом території передбачається зведення житлових будинків поверховістю не вище двох поверхів без урахування мансарди з присадибними ділянками площею в межах 0,9-0,11 га для обслуговування житлових та господарських будівель із забезпеченням комфортного і престижного середовища для проживання та дозвілля. Проектом планується 260 ділянок садибної забудови, з них 18 ділянок блокованої забудови. Планування структури житлових груп передбачає створення раціональної системи транспортних зв'язків, проїзди, під'їзди, автостоянки, велосипедні доріжки та що взаємоув'язана з існуючою та проектною вулично-дорожньою мережею суміжних територій. Для зберігання сміття влаштовуються майданчики з твердим покриттям, на які встановлюються металеві баки з кришками або металеві контейнери.
По периметру ділянок необхідно влаштувати огорожу та захисну смугу зелених насаджень. Проектом передбачається виділення земельної ділянки площею 0,5 га для розташування початкової школи. В подальшому за умов розвитку житлового кварталу також можливе розміщення невеликих приватних дошкільних закладів, збудованих під житлові будинки при обов'язковому дотриманні державних будівельних, санітарних і протипожежних норм правил. Деталізація закладів, підприємств, установ обслуговування буде визначатися на наступних стадіях проєктування. Для функціонування проектного району запроектовано єдину дорожньо-транспортну мережу вулиць та проїздів з урахуванням проходження існуючої вулиці Приміська, існуючих польових проїздів передбачається влаштування основних вулиць Проектна 1, Проектна 2, проїздів Проектної від 1 до 35, проїзди номер 18, 13, 18, 8, 13, 18, 26, 27, суміщені з існуючими польовими проїздами. Водопостачання, підключення до централізованої мережі, орієнтовна точка підключення на перехресті вулиць Приміська, Присадибна, не видно, Дворецька, Басівкутська. До моменту проведення централізованої мережі пропонується влаштування індивідуальних установок водовідведення. Проектні рішення враховують рішення раніше затвердженої містобудівної документації в частині забезпечення централізованої мережі каналізування та проведення мережі в межах проектної території. Орієнтовна точка підключення також на перехресті вулиць Приміська, Присадибна, Дворецька, Басівкутська. І до моменту проведення централізованої мережі пропонується влаштування індивідуальних установок очищення стічних вод. В межах проекту детального плану території визначено види функціонального призначення території, типологія яких прийнята відповідно до порядку ведення державного земельного кадастру, а саме територія закладів освіти, територія закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, територія житлової садибної забудови, територія вулиць та доріг, зелені насадження загального користування, зелені насадження спеціального призначення, територія об'єктів електрозабезпечення, територія підрілля і перелогів. Дякую.
Мгм. Я щось прослухала десь, напевно, про громадські. Там громадські є, да?
Так, є.
Передбачено.
Є частина, яка входить в частково, де в нас ідуть чисті території від охоронних зон забудова, і в межах охоронних зон лінії електропередач передбачається влаштування стоянок.
Угу, стоянок, парковки, тобто.
А багатоповерхова забудова передбачається?
Добре.
Тут на даному етапі ні.
Одноповерхова.
Одноповерхова садибна.
Угу.
Є ще запитання якісь? Так, якщо немає запитань, немає зауважень, тому пропоную проголосувати за даний проект. Хто за?
Утримуємо.
А, утримався.
Двоє утрималися.
Двоє.
Проти?
Ну, рішення прийнято. Отже, пропонується, що ми вирішили, проголосувавши за даний проект, вважати громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації детальний план території для будівництва та обслуговування виробничих складських приміщень за межами населеного пункту на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району в редакції детальний план території комплексної забудови житлового кварталу, змішаної забудови із закладами громадського обслуговування, об'єктами обслуговування автотранспорту, виробничо-складськими будівлями та спорудами за межами населених пунктів на території Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер 2, такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. І винести на розгляд постійної комісії сільської ради даний проект детального плану території. Всім дякую за увагу.